Якщо придивитися, видно, як пар йде з асфальту. Прямо в калюжі його поставили, на вулиці дощ. Ось так всі ямки, прямо виймається асфальт за колесами. Прямо видно, як іде пар із свіжого асфальту. Ось він. Це асфальт, який вже за колесами автомобілів, тільки поставили, вже виймається. Ось видно, як прямо пар йде. І весь асфальт новий після ямкового ремонту закарпатського вже за колесами автомобілів розтаскали по всій дорозі. О.